Друзі, добре-добре утро. Я вас вітаю на своєму каналі. Утро починається з прогулки. Конечно, воду попила, кофе попила, іду на прогулку. Дівчатка, доходжу до нашої церкви. З другої сторони хочу вам показати. Це наша церковка біля ринку. Це церковка наша. А от там наш ринок. Зараз я обійду з другої сторони. Туди ми йдемо на ринок. Дівчатка, уже вдома. Я ходила із донькою, і оце ми скупилися заразом. Коротше, купили булочки для хот-догів. Оце набор булочок, по-моєму, 6 штук, 30 гривнів. Оце київський, дівчатки, чесно, не пам'ятаю. Оцей батон нарізний, 25. Тоді, дівчатка, що ми ще купили? Зараз покажу. Купили курине філе. Курине філе кілограм 169 гривень. Усе на 9 закінчується. Купили м'якиш свинячий. Скільки ж, це 169, а це 179. І окорочка, ну окорочка хороші. Тут ваги немає, я вже не пам'ятаю, скільки платила. О, це по 79. Ну і корейську морковку взяли. І взяла, я мені так схотілось тульки, я її 100 год не їла. О, зараз зваримо картошки в кожушках. І така їда буде, дівчатки, вкусна. Оце буде мій обід. Картошка в кожушках і тульки. Ну, тульки, звісно, небагато треба з'їсти. А головне, дівчатка, що я купила? Я купила напольні віса. Ось, дівчатки, такі ж то в мене віса. Я не знаю, чи вони правильно ще показували, чи ні. Я замінила і батарейку, але вони бігають, бігають, бігають і не виключаються. Це я однією рукою. Дівчатка, зараз я витягну. Отак от хотіла ж показати. Ну, ось такі, дівчатка, віса, віса та й все.
Коротше. Коротше, дівчатки, напольний весов взяла. Так, і дуже задоволена, тому що пішли в один магазин, нема, пішли в другий, там теж щось батарейки вставляли, вставляли, не роблять. Ну, в общем, дівчатки, оце такі покупки і погуляли. Туди йшли, зима була, назад прийшли весна. Тепло, дівчатки, хорошо. Ну, не подивилася ж, вийду гляну, скільки градусів, по-моєму, як не нуль, бо вода стоїть. Дівчатка, буду готувати салат на вечерю. Підійшла вже і вечеря. Так швидко почало темніти. Та не то, що темніти, а швидко пройшов день. Та й взагалі швидко проходять дні. Так, дівчатка, буду робити із буряку салат. І он у мене варяться яєчка, буду буряк з яєчками сьогодні вечеряти. Відварила ось горошок зелений, це в мене був замерший, та був і є, трохи відварила, минут дві буквально. І він зразу м'якенький став. Буряк я буду, дівчатки, не натирати, а нарізати, бо як я його потру, то воно тільки юшку швидко, сок піде з нього, та і все. А я так поріжу кусочками, як я люблю. Я його відварила хорошо. У мене його небагато оставалося, та й ще там трохи є. Я ж його переробляю в банку. Мені подобається з банки. Я його можу в будь-який час брати і салат з нього зробити, і борщ, і куди треба, туди він і піде. Ну, а це трохи я оставляла. Думаю, хай буде трішки свіжого, то я відварила. Щас поріжу, не знаю, чи весь, та напевно весь. Напевно, весь поріжу. Я думала спочатку зробити буряк і чесничок, і майонез. А тоді думаю, та ні, в мене ще я відкрила кабачок. У мене цього, дівчатки, огірків мало було. Вони не вродили. А кабачок був. Ну, мені кабачок подобається, я люблю. А так як я цей салат роблю для себе, в мене в сім'ї, я не знаю, та, мабуть, і дочку не знаю, коротше. Для себе роблю і все.
Такі справи, друзі. Ніч у нас була дуже тривожною. Днем тривоги, ну а ночі взагалі вибухи чути були. І в Полтаві писалося вибухи, і Кременчуцький район вибухи. Ой, лучше його не читати і не дивитися. Так, бурячок уже починає аж прив'янути трошки. Хорошо, що я й закривала. Бо він би і починав пропадати. Якось ті роки, ви знаєте, я не завжди закривала, та я навіть не знала, що його й закриваю. Чогось не було в нас заведено так, що його закривати. О, то було так, як навесні я і викидала, пропадав. А цей рік його небагато було, ну я у банки його і з осени в банки, і взимку трохи, ви бачили, робила. Так, дівчатка, от я його вже і покришила, бурячок у мене буде. Взяла я спеціально пластмасову, тому що її краще мити від буряку. Так, дівчатка, а я зараз цибульку. Ні, я трошки змию. Трішки змила, я трохи зацепила. Трохи вас зацепила, як ішло. Так, добре. Поріжу цибулинку. Цибуля сочна. Ну, це вже цибуля не моя, цибуля купована. А по чому у нас цибуля, оце я брала по 17 гривень. Ну, цибуля хороша. Цей рік недорого, той рік було дорого. По 60, по-моєму, той рік було. Так, це я цибульку. Я не сильно малими кусочками.
Так, цибулинку порізала. Тепер, друзі, я вам показувала, що сьогодні брали морковку по-корейськи. Ну, я зовсім небагато кину, так як вона тут спецій багато, вона остра, то я трошки отак ось, ну, трохи більше отак. Все. Це хватить. Я острого не їм, то я небагато кину. Потім я добавлю, дівчатки, я казала, кабачок. Витягну кабачок. Я його із огірками закривала, асорті таке робила, і самий кабачок. Так, я думаю, хватить буде. Щас. Щас поріжу, і ми побачимо. На обід же в мене, я як казала вам, так і було. Картошки відварили у шкурках, в кожушках, ми кажемо. А толька добресна, дівчатки, чи того, що я давно її не брала, ми її давно взагалі не брали. Ну, все одно добра, вона така не солона, така вкусняча була. Коли хочеться й таке щось попроще, щось. Взагалі я люблю все попроще. Так, дівчатка, я думаю, хватить. Я як вже помішаю це все діло, тоді я подивлюся, що сюди додати. Так, і добавлю я часничку. Часничок той, що ми з вами готували. Так хорошо взяв, готовий. Пахне, дівчатки. Ой, правда. Ну, отак я кину. Може, хватить, може, ще трошки. Ну, так. Кину чесничку. Так, у мене, дівчатки, є і цибуля молода. Ось рядом стоїть. Як мені вам показати, дівчатки? Ось, бачите, вже така велика, її треба сьогодні, я її вберу.
Так, ой, я вас відвинула. Отак. Придвинула. І подивимося, що я тут, по-моєму, всі інгредієнти є, ті, що я думала. Ну, подивимося. Ось така ця кришка буде. Це я сьогодні тільки відкрила і вже ну, хорошо його. Ну, кабачок вкусний цей рік получився. Так, трішки я посолю, небагато зовсім. Без ложечки. І олійкою помастю. Так, сейчас, девочки, візьму олійку і помастю олійкою. Може, й хватить, бо я стараюся й небагато, а получається, як завжди. Да, якби трошки більше морковки, то воно би, може б і вкусніше, но мені, дівчатки, нежелательно остре їсти. Так що я, вам хоч видно, що я оце, та, звісно ж, ні. Звісно ж, не видно, що я мішаю. Дівчатки, оце такий салатик у мене получився. Ну, ось ви подивіться, ну чому не красота, дівчатка, ну вітаміни ж, те, що нам надо. Зараз я попробую. Попробую і скажу вам. Ну, звісно ж, буду казати, що вкусно, да? Угу. Девочки, чесно, вкусно. У мене є картошка відварена, але я кидати не буду. Я, дівчатка, буду їсти із яєчками. Яєчка я відварила. Зараз витягну.
Зараз налью сюди водички. Дівчатка, ну ви, напевно, знаєте, щоб чистилися краще яєчка, то потрібно їх, як його все вам, щоб мене якось не дуже, мені кажеться, удобно все стоїть. Отак, отак, наче краще буде, да? Ось яєчка. То потрібно їх, дівчатка, у солону воду, ну, це я в солону. І завжди я, ну, більшість бува таке, що забуваю, там, де не там, де гостренький кінець, а де тупенький. Я його тільки тук <laughs> стукаю. Можна й проколювати. Дівчатка, я не проколюю, я його то стукну і все. І тоді воно краще чиститься, бо це в мене яєчка свіжі. Ну, зараз подивимося, як вони в мене почистяться. Бо, знаєте, як на камеру, то все було не так, як без камери. Щас почищу яєчка, положу салат. І буде в мене вечеря, дівчатки. Сьогодні вкусно, салат вкусний. Якраз легенький на ніч. А скільки вже? 6 годин, напевно, десь туди примерно. Так, дівчатка, це ось одно яєчко і друге. Да, ви знаєте, правда, чистяться лучше. Як свіжі яйця, вони взагалі тоді погано чистяться. А отак їх як стукнеш трошки перед тим, як кидати, я в кип'яток то кидаю завжди, може, не треба. Ну, так то як. Ну, я ж як роблю, то, напевно ж, я ж затулюю, да? Дивіться, як хорошо відстає. Прям хорошо відстає все. Шкурка, бачите, само. Даремно, що свіжі яєчка. Так, дівчатка, щас. Так, девочки, сейчас я покажу вам, що я на тарілочку наложу. Це я уберу.
Тут у мене моркву теж, це теж беруть, ну ладно, беруть, це теж. Хочу, дівчатка, показати, щоб умістилося, бо тут щось таке, що нічого не вміщається. Щоб умістилося, вам показати моє блюдо. Дівчатка, ну подивіться, от правда салат вкусний, бачите? Дівчатка, заходьте в гості. Гощу. А хто вечерятиме зі мною, всім смачного, дівчатки. Так, а я зараз наложую салату, бо мені вже пора. Я стараюся зараз, дівчатки, до 6 часов. До 6 часов, щоб поїсти. Ну, це так, як воно й повинно бути. Раніше то я, ну, так, дівчатка, отак, це сюди ставляю. Яєчка, оце, дівчатка, оце мій сьогоднішній буде, сьогоднішня моя вечеря, друзі. Так, це я зараз вберу. Дуже це вберу. Це вберу і це вберу. Друзі, оце така в мене сьогодні вечеря. Уже на дворі і стемніло. Щас я трішки підніму. Бачите, вікно, на дворі вже темніє. Сьомий час, напевно, у мене тут часів немає. Друзі, до побачення. Щастя, здоров'я, благополуччя. Будьте щасливі. Заходьте в гості, підписуйтесь. Всього вам найкращого.